Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуватимемо разом незвичайний компот. Багато хто, можливо, пам'ятає його з власного дитинства. Його смак нагадує смак ананасового компоту. А поки підпишіться, будь ласка, щоб не пропускати нових відео, та мене підтримайте коментарем та вподобайкою. Отже, банки промиваю содою, наливаю невелику кількість води та стерилізую у духовці при ста десяти градусах двадцять хвилин. За цей час готую необхідні інгредієнти. Очищаю кабачок від шкірки. Тепер нарізаю сам кабачок. Можна нарізати кільцями і, вирізаючи серединку, зімітувати кільця ананасу. Це можна зробити за допомогою кондитерської насадки або іншим зручним способом. Але це більше для естетичного вигляду. Та я ж нарізатиму простіше, звичайними кубиками. Розмір не має значення, на смак це не впливає. Воду для компоту поставила на окріп за цей час. Наповнюю банки інгредієнтами на одну третю.
Oh, I need you closer, I want you and only
Співвідношення аличі і кабачка регулюйте самі. Але пам'ятайте, якщо більше даєте аличі, то потрібно збільшити кількість цукру, так як алича трошки квасна. Заливаю окропом, накриваю кришками, загортаю чимось теплим і залишаю на тридцять хвилин. Зливаю маринад до кастрюлі, додаю відповідно до об'єму кількість цукру та після закипання варю приблизно три-чотири хвилини. У кожну банку даю лимонної кислоти, ванільний цукор та гілочку м'яти. Заливаю маринадом банки і закриваю кришками.
Oh, I need you closer, I want you and
Накриваю знову чимось теплим та залишаю до повного остигання, зазвичай на добу. Ось такий у мене вийшов ананасовий компот з кабачка та аличі. Сподіваюся, вам теж сподобається цей рецепт. Смачного!
I want you and only you.